Жена показывала коптильню. Здесь у нас идет... С чего начинается здесь у нас? Здесь получается наш шкаф, где идет подготовка пока к этому. Засолка идет. Мясо всего, сало. Сейчас сало здесь. А потом оно уже переходит постепенно в коптильню у нас.
Чоловік все ж таки займається коптильнею, а я все ж таки перейшла на ігри. Це моя ідея ще з Донецької області. Мене звуть Білик Юлія, я переселенка разом з родиною з Донецької області, з селища Донське Волноваського району. Наразі ми проживаємо в Полтавській області, в село Манжелія. Ми тут вже понад 3 роки. Оце вспомню молодость. Навчалася в Донецьку на бухгалтера облік і аудит. І після закінчення мені чоловік зробив пропозицію і запропонував, каже, давай спробуємо займатися аеродизайном, ну, тобто композиції з повітряних кульок. Ми дійсно спробували, і у нас воно пішло. Так, багато зусиль ми вклали, дуже багато, бо воно, кажеться, так дуже легко, взяв кульку і скрутив, але це дуже важко. І так потрохи почали працювати, спочатку по нашому селищі, потім Волноваха, дуже багато було замовників з Волновахи, потім вже вийшли на Донецьк. Але ж потім в 2014 році воно все у нас припинилося, і, так сказати, наш бізнес трохи провалився, так сказати. Але згодом все ж таки почали потроху налагоджувати. Коли 24 лютого наступило, ми були вдома, а чоловік був на виїзді, і дзвонить і каже, що вокруг ну, дуже гучно було, і що у нас ринок є у Волновасі був, і там, каже, всі збирають речі, пакують і вивозять. Каже, це, мабуть, дзвіночок, можливо, також поїдемо до родичів в Полтавську область. Дуже не хотіла. Кажу, приїдеш, поговоримо. Ще гучніше до вечора вже було. Ну, ми вже сіли в машину і поїхали наступного дня. Було дуже лячно, мабуть, навіть не за себе, а більш за дітей, бо перш за все ми їх вивозили у безпеку.
Перший рік був дуже важкий, прям дуже. Перші тижні це була просто депресія. Ми чекали, коли поїдемо додому. І так день, тиждень, місяць, потім вже думаю, потрібно щось робити. І думаю, ну чим я можу бути корисна? І в мене виникла ідея допомагати переселенцям, таким, як і я. Створила телеграм-канал «Допомога переселенцям». І так він виріс до 24 тисяч. Коли вже ми переїхали в цей будинок, з чоловіком почали розмовляти, каже, ну давай же щось займемося. І тут якраз мені попався від Mercy Corps грантова допомога для жінок у сільській місцевості. Кажу, ну давай спробуємо. І я, виходить, подаюся, кажу, а що ми тут можемо зробити? Кажу, ну давай спробуємо коптильню.
Ну, коптильня, я думаю, бачили ви її. Професіональна коптильня, конечно. Дуже добре, дуже якісно. Заказують на столи, щоб було для якогось свята. В основному тут Новий рік іде, да, загружена повністю у мене. Місяць загружається повністю.
Почали тут на місцевому рівні, і коптили і самі. Більше зайшло то, що люди приносять своє, чоловік капте і віддає. І за цю послугу просто бере певну суму грошей. На сьогоднішній день це працює.
Тільки вкусняще. Да, це красота. Позірі кочечки. До нового року, якщо Олег ще буде, то ще, мабуть, будемо заказувати. Бо я вже пробував той Олег, що продукція смачна дуже.
Я все ж таки перейшла на ігри. Це моя ідея ще з Донецької області. І в мене якраз з'явились діти. Я шукала цікаві іграшки. Мені так сподобалося, ігри були фетрові, то також на липучках, і я спробувала її зробити з дому. Це був такий їжачок. Моя дитина так залипла на цього йожика, він так грався з ним. Думаю, клас. Думаю, якщо ти так граєшся, думаю, можна ж спробувати це реалізувати більше. Шити я не люблю. Не вмію, не люблю, тому саме з фетровими я це залишила. Думаю, а що я люблю? Фотошопити. Думаю, клас, я можу їх створювати сама. І так воно виникло. І, виходить, в мене було день народження, каже чоловік, що ти хочеш? Хочу почати оцей бізнес, хочу ці ігри втілювати. І вони мені подарували цей набір стартовий для того, щоб розпочати ці ігри. Тут у мене нічого не було, крім жорсткого диску з цими іграми, саме наработками. Все, більше нічого. І так я подалася на програму «СОС дитячі містечка», це була перша, і трошки згодом це був редпреньор від Червоного Хреста. І завдяки цьому я змогла почати працювати і виробляти свої ігри.
Думаю, вчора. Ага. Це детальки, які розвивають логіку, увагу, мислення. Тобто дитина, коли з ними грає, ще розвиває дрібну моторику. На читання, на мовлення також це впливає. Дитинка починає розмовляти краще. Ігри гаражі люблять для найменших. Це зубки з їжею дітки взагалі дуже люблять. Можна грати як шкідливе, корисне, що я люблю.
Ну, тут у нас огород. А что самое необходимое? Сажается здесь лук, морковка такая, все, бурячок. Здесь вообще были у нас завалы. У нас полностью здесь <laughs> все было в кущерях, все в палках было, то ж пришлось выгребать все. Газонную траву пришлось сажать, чтобы как-то было зелено. То вообще было черное здесь все. Чуть обживаемся.
Мені дуже подобається тут ставлення саме в Полтавській області, бо тут людяність є. Дуже багато до тебе з відкритою душою. Мені дійсно допомагали. Навіть коли ми в цей будинок заїжджали, нам допомагали люди. Так я цього переживала, думала, як тут віднесуться до мене. І навіть коли ми приїхали з Донецької області, ми взагалі російськомовні, у нас там все на російській мові. І нам взагалі було важко переключитися. Ну, у мене діти дійсно були і в садочок ходили, вони там на російській розмовляли. Думала також, як будуть ставитися. До нас, слава Богу, це дуже, дуже гарне ставлення. Був єдиний момент, це з будинком, коли ми шукали і казали такий момент: а та у нас жили переселенці, вони там поганенько зробили, ми не хочемо пускати більше переселенців. Але дякуємо нашій хазяйці, пустила нас, дуже гарний будинок. Чоловік сюди душу вкладає просто. Кожен переселенець це дуже сильна особа, прям дуже. Місцеві це, вибачайте, не зрозуміють, бо коли людина лишається вдома, коли він просто їде на заробітки, він осознанно їде. А коли його лишають, то він неосознанно, він бореться за життя і він будь-якими способами буде намагатися покращити своє життя у тому місці, де він зараз.